В пошуках наркотиків і вибухових речовин. Безцінну допомогу прикордонникам надають собаки. Їх на кордоні цінують. Вони є в списках частин, їх забезпечують житлом і харчуванням. Працюють чотирилапі помічники по чотири години на день і з перервою кожні двадцять хвилин, щоб попити води, освіжити чуття. Контрольний пункт за добу перетинає близько тисячі автомобілів, і кожну автівку треба обнюхати на вміст вибухівки і наркотичних речовин. За минулий місяць на пункті в'їзду-виїзду Майорське виявили майже кілограм наркотиків. Собака на прізвисько Претті найвправніша, тож очікує на найвищу винагороду, похвалу господаря і гумовий м'ячик.